Всім доброго ранку. Сьогодні 12 жовтня 2024 року. Зараз близько 8 ранку. Початок осіннього футбольного фестивалю. І я вам покажу все, що буде відбуватися цього дня. Від ранку і до вечора. Зараз перший матч дитячого турніру відбувається. Дощ не зупинив ні батьків, ні дітей. Перша гра за участі Десни. Деснянські вихованці, і ось якраз пробиває пенальті наш футболіст і не забиває. Вже починаємо потихеньку підготовлюватись. Неро Арома виставляє свої стенди з кавою, чаєм. Безкоштовні, але за донат. Поле вчора покосили, розмітку навели. Вечірній нічний дощ не змив її, це вже добре. КП «Добробут» в повному складі виставляє столики, стільці, щоб людям було де сидіти і їсти, пити. Також виставляють уже нашу новеньку палаточку із емблемами, з логотипами нашої громади. Тут буде стояти апаратура. Вже збирають нашу нову палаточку. Дивіться, якість, краса. Вона придбана за кошти Шпига Олександра Федоровича. Дякуємо йому за це. Це буде наш фудкорт. Тут буде знаходитися торгівля, наші ресторани, кафе. Територію відгороджено, щоб на цю зону не заїжджали автомобілі. Столики, стільці, члени добровольчого формування стоять, чергують. Все йде за сценарієм поки що. Погода, правда, сіроватенька, моросить дощик. За вечір наробило калюж, але синоптики обіцяють до обіду, що погода покращиться. Підготували роздягальню для футболістів, виклали форми. Ось такі футболки ми будемо розігрувати на аукціоні, на них ще залишать автографи. Це в нас гостьова форма Бровари Регіон. А це у нас домашня. Це якраз команда, за яку буде грати Віталій Вікторович Крупенко і легенди ФК Десни. Сьогодні у нас також буде куліш, який варять наші надзвичайники. Головний кашевар Ткачук, головний електрик Тимощук. Правда, для чого тут електрика, але він просто вміє і знає, як це робити. Це пан Шамота, який дуже вправно рубає моркву. А це наш головний іменинник сьогоднішнього свята, 16-річний Бацан Михайло Олексійович. Від роботи він трошечки постарше виглядає.
Так що принагідно його вітаємо з днем народження. Це у нас експозиція Десни. Тут показується історичний шлях клубу і його капітана, президента Віталія Вікторовича Крупенка від перших нагород. І далі буде. Це буци його синів. Також в кінці футбольного матчу теж досить цікава штука з цим відбудеться. Ось і все, дякую, ФК Десна. Але далі буде з його синами, які зараз теж грають за футбольний клуб Десна. І вони теж сьогодні вийдуть на футбольне поле. Це у нас столик авантюриста. Це директор авантюриста Владислав, і піта навіть є.
Ще піта є.
Тут і шашлики, піта, напої.
Лаваш сулугуні, бограч.
Що ще? Бограч.
Наливки нема поки.
<laughs> Поки що погода нас радує, доща немає. Діти грають у футбол. Зараз може буде гол і гол.
Тут розмінка.
Це у нас завершився вже дитячий турнір. Батьки з дітьми чекають на нагородження. Тут у нас ярмарка проходить. Різний хендмейд, іграшки, свічки від Love Candle. У нас тут також сьогодні буде лотерея. Кожен може взяти за 200 гривень квиточок і йому безпрограшна лотерея.
Безпрограшна лотерейка. Да.
Йому може попастися будь-що. Від кепочки до чогось більш дорогого.
Але дуже класні призи, дуже класні.
Дуже класні призи. Деякі з них виставлені ось під палаткою Дніпро-М, нашого друга, партнера, який завжди допомагає. Що ж, я як ведучий, вже починаємо. Зараз буде нагородження дитячого турніра. Воно стартане із танцювального виступу Десняночки. Кубки вже чекають на своїх учасників, на своїх переможців.
Fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city.
А це у нас розминається Десна, легенди Десни. Це у нас розминочка Броварського району. Тут у нас і гоголівці, і зазимці, і літківці.
Україна стадіон, як Дніпро за Україна, всі курви.
Гра легенд Десни проти збірної району. І Казіберда не забив після передачі Вороб'я Євгена. Збірна району йде в атаку. Пас на Мануйленка. Стасюк отримує передачу і втрачає м'яч. За Десну з перших хвилин грає і незмінний капітан Віталій Вікторович Крупенко, який отримує пас від Клименка Юрія. Віталій Вікторович розпочинає атаку. Віддає назад на Юрія. Юрій переводить на лівий фланг, де зустрічає м'яч Селюков Данило. Символічно, що замість Віталія Вікторовича в його прощальному матчі на поле виходять його діти Влад, Віктор, Максим. Як символ продовження футбольної історії, футбольної кар'єри.
Дякую. Так вони за тебе вийшли.
Опа. І меншенький Крупенко забиває, матч закінчується.
Серія післяматчевих пенальті. Рахунок в основному часі 6-6. І зараз визначиться переможець сьогоднішнього благодійного турніру. Андрій Воробей забиває перший м'яч. Бити за Броварський район виходить Дмитро Мануйленко, який, зокрема, починав саме в Десні. Зараз він граючий тренер ФК Зазим'я. Мануйленко вміє.
Футболу. Приємно бачити команду ігроків, котрі в цьому році дуже пристойно виглядали, дуже пристойно грали.
Збройним силам України ми маємо можливість зібратися, пограти, зустрітися з друзями, згадати, як ми колись грали, виборювали ці медалі. І я за це дякую всім, хто був зі мною поруч в цей великий період часу, починаючи з 2006 року, коли я створював цю команду, коли на цьому футбольному полі колись пасся кінь, їздили на мотоциклі. І я дуже добре пам'ятаю ті часи, коли ми з кумом, з Дімою Маноленком закопували полів тут осінню, робили все, щоб у нас були умови, щоб ми мали хороше футбольне поле, щоб наші діти мали можливості грати, розвиватися. Я вважаю, що я свою місію як людина, як представник влади виконав в плані футболу. Ми зробили дуже багато позитивного, правильного і зробили все це заради наших дітей і для наших дітей. І сьогодні дуже приємно, що мої діти, наші діти мають можливість, мають базу, мають автобус, мають спонсорів. Тому я дякую всім спонсорам, які в цей період часу були зі мною. Андрію Івановичу Гречаному, ми про його всі згадуємо, він був на початку створення нашої прекрасної команди «Десна Погреби». Він її підтримує зараз, хоча він за кордоном знаходиться. Дякую Мартіно Брішані, Нейро Арома. Дякую кожному футболісту, дякую кожному гравцю, дякую вболівальникам, дякую всім, хто приходив, хто вболівав.
Я закінчив футбольну кар'єру як гравець, але я думаю, що ми ще Десною Погреби пограємо в футбол і будемо прославляти наше прекрасне Придесення. Тому я вам всім дякую за довіру, за підтримку. Дякую за те, що приїхали на цей захід, підтримали. Мені дуже приємно, що ви сьогодні всі зі мною. Я вам всім щиро дякую, дякую Збройним силам України, дякую команді, я вас дуже люблю, ви завжди в моєму серці. Слава Україні!
Героям слава!
Ти доторкнувся інших рук, я не прийду до тебе більше. Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ні. Але сталося, як є. Жалі, любі мої жалі.
Захід майже доходить до кінця. Люди ще залишаються. І останній наш виступ — це Корнел, Максим Корнелюк. У Рожнах у п'ятницю до Дня захисника і захисниці він давав концерт разом із оркестром «Київська Русь» нацгвардійців. І ми йому кажемо: «Максиме, не хочете приїхати?» Він каже: «Із задоволенням». І я думаю, що це супер. Реально дуже класний голос, класна творчість. Дякуємо всім учасникам, всім організаторам. Захід пройшов круто. Погода, в принципі, не підвела. Так холодно, але хоч без доща. Жаль, небагато людей, але крутий настрій. Впевнений, що зібрали хоча б непогано, але досить суттєву суму. Завтра підіб'ємо підсумки. Дякуємо всім за цей концерт.
Кожній миті у житті, в пам'яті і забуті, справа незалежності.
Що запросили. Дякую, Павло. А це правда дуже приємно сьогодні стояти на цій сцені, бути частиною вашого свята. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє свято пройшло вдало, всі задоволені, всі щасливі, кожен отримав своє. І найголовніше те, що я дуже сподіваюся, що зібрали класну суму грошей, яка допоможе нашим бійцям.